Томат бичаче серце довгий час служив еталоном серед великоплідних сортів, а сьогодні він вже став класикою, відрізняється дуже смачними і красивими плодами. Початківцям-городникам варто посіяти кілька насіння, щоб в майбутньому мати можливість порівнювати і знаходити кращі варіанти або зупинитися на цьому. Бичаче серце не можна назвати невибагливим томатом, йому потрібен особливий догляд, інакше великого врожаю великих плодів не вдасться отримати. Історія вирощування томатів бичаче серце, як у народних казок, немає авторів і віку. Так і цей томат з'явився невідомо звідки, ніхто не знає прізвища селекціонера, але багато його люблять, вирощують і передають цю традицію з покоління в покоління. На пачках насіння часто пишуть сорт народної селекції. У Вікіпедії можна прочитати, що сорт виведений агрофірмою «Пошук». Тим часом бичаче серце вирощувала ще моя бабуся, чия молодість припала на Велику Вітчизняну війну. Тобто сорт був відомий і популярний вже в 40-ті роки минулого століття, а компанія «Пошук» заснована в 1990 році. Також бичачому серцю приписується італійське походження, його називають гібридом. Однак і цю версію можна спростувати, сорт прекрасно виростає з власного насіння. Знайшла й іншу інформацію, що це старовинний сімейний сорт з Новопавловська Ставропольського краю. Різні версії походження лише підтверджують популярність цього томата, можливо, його намагаються зробити більш привабливим для нового покоління городників. Заявку на реєстрацію томатів «Бичаче серце» в Держреєстрі рослин подала київська агрофірма «Пошук». Сталося це в 2001 році. У 2003-му відомий не одному поколінню сорт отримав статус офіційно визнаного селекційного досягнення, допущений до вирощування у всіх регіонах. Правовласником стало ТОВ «Агрофірма «Пошук». Відеоогляд томатів «Бичаче серце». На сьогодні створено і зареєстровано багато сортотипів бичачого серця з плодами різних кольорів. Так, є бичаче серце рожеве, золоте, кремове, малинове, помаранчеве, персикове, чорне, шоколадне, бурштинове і компакт. Формою плодів і розмірами вони аналогічні своєму прототипу. Опис сорту «Бичаче серце» – сорт середньопізнього терміну дозрівання, від появи сходів до збору першого врожаю може пройти 120-130 днів, кущ росте високим 130-180 см. Стебло потужне, листя великі, перша квіткова кисть зав'язується над 8-9 листом, томат потребує пасинкування, формування та нормування плодів, при вирощуванні в одне стебло закладається 8-10 кистей. Середня маса плодів 108-225 г, Першій кисті 400-800, в наступних дрібнішають до 100, їх форма серцеподібна. Є загострення на вершинці, згідно з описом з Держреєстру, поверхня гладка, але садівники справжнім бичачим серцем називають ті кущі, які дають ребристі плоди. Незрілі томати пофарбовані в світло-зелений колір, а у плодоніжки є характерна для сорту темно-зелена пляма, стиглий плід червоний, насіння всередині дуже мало, м'якоть м'ясиста, ароматна з відмінним смаком, солодким з невеликою кислинкою, основне призначення салатне. Для цільноплідного консервування бичаче серце не підходить через великих розмірів і тонкої шкірки. Урожайність, заявлена в Держреєстрі, 3-4 км2, а схема посадки – 5 рослин на квадратний метр. Дійсно, багато городників скаржаться на низьку врожайність, однак є і ті, хто збирає по 3-5 з куща у відкритому ґрунті, а в теплиці і того більше, як і у випадку з будь-яким іншим сортів. Продуктивність бичачого серця безпосередньо залежить від кліматичних умов і догляду. Позитивні і негативні характеристики сорту. Таблиця: позитивні, негативні, старий і перевірений сорт високорослий, потрібні міцні і довгі опори. Уражається фітофторозом, плоди дуже смачні, плоди схильні до розтріскування, чи не гібрид, можна збирати свої насіння для посадки в майбутньому году. В магазини часто надходить пересортиця, під відомою назвою продають інші сорти, потребує формування і пасинкування вирощування томатів бичаче серце. Сорт з великим вегетаційним періодом вирощувати доведеться через розсаду. Оптимальний вік томатів для висадки на постійне місце 50-70 днів. Для бичачого серця варто вибрати максимальний термін. Щоб з'ясувати дату посіву, зробіть зворотний відлік на 70 днів плюс тиждень на появу сходів від дня, коли ви плануєте висаджувати томати. У нас в південно-західній Поліссі заморозків вже точно не буває після 70 червня, значить, томати бичаче серце мені можна сіяти 23 березня. А якщо я споруджу парник, то на 2 тижні раніше, після 8 березня. Саме в ці терміни я висіваю все томати, вирощую їх з 2-3 пікіровками. Точно так же можна зробити розрахунок для будь-якого регіону, адже в різних краях і областях тепло приходить в різний час. На півдні посів роблять в теплиці або парники, нарешті частини України розсаду тримають на підвіконнях. Як і будь-який сорт, бичаче серце хворіє фітофторозом. Грибки можуть жити на поверхні насіння і в землі. Тому перед посівом проведіть дезінфекцію, обшпарте насіння і пролийте землю окропом. Ті, хто боїться кардинальних заходів, можуть скористатися фіолетовим розчином марганцівки. За розсадний період зробіть 2-3 пересадки томатів в більш простору тару, поливайте в міру підсихання землі, підгодовуйте раз на 2 тижні спеціальним добривом для розсади, наприклад, фертикою люкс. Відео.
Всі тонкощі пікіровки розсади томатів за тиждень до висадки у відкритий ґрунт починайте томати загартовувати, тобто виносьте під відкрите небо спочатку на 1-2 години. Поступово цей час збільште до цілого дня, поки проходить загартування, підготуйте грядку, висадка розсади на постійне місце, виділіть під бичаче серце сонячну ділянку, враховуючи схему посадки. 5-0-5-0, перекопайте землю, внісши на кожен квадратний метр грядки відро перегною або компосту і 2 склянки золи. Під час посадки додатково можна внести в кожну лунку по ложці комплексної суміші для томатів, наприклад, гумі, омі. Сорт має велику силу росту, тому йому потрібно більше харчування, ніж компактним томатам. Лунки робіть такого розміру, щоб розсаду можна було заглибити до першого справжнього листа, а сильно переросла до 2-3 листа. Наповніть лунки водою, коли вона вбереться, можна приступати до посадки. Кращі попередники для томатів капуста і огірки не можна висаджувати після картоплі і фізалісу. Профілактика фітофторозу. Урожай бичачого серця дозріває в кінці літа, коли підвищується ймовірність захворювання фітофторозом, ще на зелених плодах з'являються ознаки зараження борів, давлені плями, однак обробляти хімікатами буде вже пізно. Саме тому хворобу потрібно запобігти, тобто провести профілактику. Через тиждень після висадки розсади, як тільки вона приживеться, оприскати її розчином фунгіциду Кхом, швидкість, Ридоміл або ін. Змочіть препаратом і землю навколо кущів, через 2 тижні повторіть обробку. Таким способом ви як мінімум відсунете початок захворювання на 4-6 тижнів, але швидше за все знищите можливі вогнища зараження. Надалі стежте за кущами, обривайте покриваються плямами, жовтіють листя, спалюйте або викидайте їх у компост, такі рослинні залишки додавати не можна, грибки фітофторозу можуть кілька років жити в землі. Удобрюючи свою ділянку, ви рознесете їх по всіх грядках, поливи і підгодівлі. Поливи у вирощуванні бичачого серця мають велике значення. Плоди схильні до розтріскування, а відбувається це через різких стрибків вологості і коливань добових температур. Наприклад, вдень може стояти спека вище 30, вночі температура знижується до 15, у 1,8-0. Стає сирим, плоди то подвяливаються на сонці, то наповнюються вологою, відбувається розтріскування. Щоб цього не сталося, потрібні регулярні поливи і мульчування шаром не менше 6-7 см. Мульча буде не тільки утримувати вологу, але і підтримувати постійну температуру в зоні коренів. Відео. Чому розтріскуються томати, норми і періодичність поливів залежать від віку куща і погодних умов, однак навіть якщо йдуть дощі, перевіряйте, промокла чи ґрунт на глибину залягання коренів. Мінімум 30 см, якщо немає, потрібен полив у суху і жарку погоду бичаче серце поливайте двічі на тиждень за нормою для недавно висадженого ще зростаючого куща.
2-3 л для виріз до 1,5 метрів і вище, 3-5 л. Бичачому серцю потрібні підгодівлі комплексними добривами, що містять азот, фосфор, калій і мікроелементи. Найпростіший варіант – купити готові суміші з позначкою для томатів, настої коров'яку, пташиного посліду, розчин сечовини та інші добрива, що містять переважно азот, підходять лише до моменту утворення першого суцвіття. Азот провокує бурхливий ріст листя і пагонів на шкоду врожаю. На бідних глинистих ґрунтах високорослий томат потрібно підгодовувати кожні 10-14 днів, на окультурених суглинках і чорноземах раз в 3-4 тижні. Якщо все ж використовуєте органіку, то через 3-4 дня обов'язково внесіть деревну золу 1-2 стл. Під кущ, вона збагатить землю калієм, фосфором і мікроелементами. Вносити золу одночасно з азотним добривом не можна, разом вони утворюють летюче з'єднання. Аміак, велика частина поживних речовин випарується, а не потрапить в ґрунт. Пасинкування, формування куща і нормування врожаю. Бичаче серце обов'язково потрібно пасинкувати, тобто вискубувати пагони, що виростають в пазухах листків нижче першої квіткової кисті. Пасинки, розташовані вище і найближчі під нею, використовують для формування. Зазвичай томати вирощують в 1-3 стебла в регіонах ризикованого землеробства, в одні, в теплицях, в 2-3 стебла, на півдні, в умовах довгого і теплого літа плоди можуть визріти на 3 стеблах навіть у відкритому ґрунті. В цьому відношенні бичаче серце пропонує вам поекспериментувати, посадіть кілька кущів і вирощуйте їх при різному формуванні. Одного разу і я вирощувала томат бичаче серце. Формувала, як і всі інші, в 2 стебла, однак в умовах нашого сибірського клімату кущі виросли низькі, менше метра, на кожному зав'язалося лише по одному великому плоду, інші були дрібні, до осені так і не виросли, пішли в компост. З тих пір я цей сорт не вирощую, але зараз мені хочеться спробувати різні типи форміровки, можливо, посаджу в теплицю. Цікаво довести собі, що зможу знайти підхід і до цього сорту. Городники, намагаючись отримати хороший урожай бичачого серця, навіть роблять нормування плодів в кистях, залишають 2-3, а також обмежують кількість кистей на одній рослині. Є досвід вирощування в одне стебло з 7-8 кистями на ньому, тоді плоди встигають вирости і дозріти. Знову ж таки, в регіонах з коротким літом томати не встигають заспівати на кущах. Їх збирають в технічній стиглості ще зеленими, з подальшим дозариванням. В результаті у рослини з'являються сили доростити залишилися плоди. Цією ж метою в кінці липня, початку серпня прищіпують верхівки всіх стебел і обривають ще квітучі кисті. Відео. Навіщо у томатів видаляти листя? Збір, дозариване, призначення врожаю.
Томати бичаче серце можна зривати на будь-якій стадії зрілості, від технічної, зеленими до біологічної, червоними. Але поки томати зелені, важко визначити, чи досягли вони своїх розмірів або ще будуть рости. Тому, якщо збираєте недозрілими, то орієнтуйтеся на зміну забарвлення, як тільки з'явився жовтуватий або червонуватий відтінок. Зривайте, дозарювати можна, розклавши на підвіконнях або в коробках, кошиках в один-два шари. У кожну коробку покладіть по 2-3 стиглих помідора, інші достигнуть швидше. Призначення томатів бичаче серце столове, вони дуже смачні в свіжому вигляді, в основному йдуть на приготування салатів, з плодів цього сорту роблять сік. Можна порізати помідори на часточки і заморозити, така заготовка взимку буде прекрасним доповненням до піци, супів, гарнірів, соусів, відгуки городників. Давно від цього сорту відмовився через низький урожай, смак на хор. Рясно скидає колір і на кущ доводиться, навіть страшно сказати поштучно помідор седоїхт. Дача в Тблюлофі версіон індекс 53455 є нові сорти, цікавіше, згодна, але по врожайності і смаку сорту. Колір не облітав, суцвіття потужні, рясні, але на кущі залишила 5 перших плодів, решта безжально обривала, боялася не визріють. Розсада пізня від 14 квітня, посаджу зі свого насіння пару кущів плоди. До речі, не червоні, а червоні, здоровенні, трохи ребристі, як на ринку в дитинстві. Посадити б раніше, але в пакеті насіння 7 розсадин, тільки 2 в сорт, інші – нісенітниця колірі. Дача в Тблюлофі версіон індекс 53455, хто відмінно сорт підходить для салатів, дуже смачний в заготовках, можна невеликі плодики використовувати і в цільноплідному консервування, лімхо з його не дуже щільною шкіркою в консервування не дуже підходить, але може і комусь сподобатися. В соках буде бездоганний, щирік в томат помідорцом форюм каталог сортов 0 1 1 8 1 8 7 1 8 0 5 1 8 1 0 5 1 8 0 0 4 1 8 6 0 5 1 8 0 0 Б 0 7 0 Б 0 2 0 Б 0 5. Бичаче серце саджу щороку у відкритому ґрунті, червоне і рожеве. Перші плоди досягали до кіло. У мене цей сорт дозріває до середини липня. На розсаду саджу на початку середині березня. Але від різних фірм і різні плоди, і смак. У мене постійний сорт, я купила на ринку у дідуся великий помідор 700 грам і зібрала з нього насіння. Це я описала рожевий сорт, а красний чомусь сильно лопається. В цьому році прикупила пакетик, спробую, що вийде, Олах. Томат помідорцом форюм каталог сортов 0 1 1 8 1 8 7 1 8 0 5 1 8 1 0 5 1 8 0 0 4, 1 8 6 0 5, 1 8 0 0 Б 0 7 0 Б 0 2 0 Б 0 5. Бичаче серце томат з чудовим смаком, але він вимагає до себе особливої уваги. З цієї причини сорт мало підходить городникам, які не можуть багато часу проводити на своїх ділянках, незважаючи на складності в догляді, його можна рекомендувати новачкам, але варто обмежитися кількома кущами і не робити бичаче серце основним сортом. Експериментуйте, пробуйте різні форміровки, за правильно ви отримаєте винагороду хороший урожай великих і соковитих плодів.